Набридло лазити по драбині на горище або немає зручного доступу? Є ідеальне рішення. Сходи на горище потрібні частіше, ніж ви думаєте. Це зручний доступ до додаткового місця для зберігання речей, легкий шлях для обслуговування комунікацій, труб, проводки, вентиляції, а також можливість створити додатковий функціональний простір. Саме такі сходи Oman Flex Termo приїхали до нас під замовлення для клієнта. Це чудове рішення для вашого дому. При отриманні сходів зверніть особливу увагу на цілісність упаковки, особливо там, де кришка. Ретельно огляньте картон на предмет розривів та вм'ятин. Це гарантія того, що сходи доїхали нормально. Хочете отримати якісні горищні сходи, які легко адаптуються під вашу висоту? Звертайтеся в компанію Еврокровля. Наші фахівці допоможуть підібрати сходи саме для вас. Зробіть свій дім зручнішим та функціональнішим разом з Еврокровля.